Я чула ще ситуацію, коли створювали взагалі для конкретно цієї людини взагалі іншу вакансію, якої не існувало до цього в цій компанії.
Вакансію. Так, це про мене. <laughs> Так.
<laughs> Розкажи детальніше, як це було.
Детальніше, в нашій компанії, в якій я зараз працюю як індивідуальний стиліст, не існувало такої позиції до того моменту, коли я прийшла, і я сказала, що я можу робити індивідуальний стиль.
Окей.
І мені запропонували написати лист бачення, як це може відбуватися, тому що в компанії такого не було до цього.
Мгм. А вони розуміли взагалі, в них було уявлення, як це?
Я їм на пальцях розказала, розписала, намалювала всі гарнюські картини, як це може бути, як можливо розвинути їх продажі і тому подібне.
Ага.
Ось вони зацікавилися і запропонували мені зробити презентацію, лист-презентацію, що я бачу, як я бачу і який профіт від цього буде.
Мгм. Мгм.
Ось, і ну, вони так десь місяців 4 розглядали це питання. Я так розумію, що вони спілкувалися, консультувалися з іншими своїми там топами.
Ага. Так.
Ось так і відкрили позицію одну на пробу, а потім вже ця компанія має досить, досить розвинуті такі структури саме персонального стилістування.
Дійсно?